Шоколад – це, мабуть, найулюбленіші ласощі більшості людей на планеті. Були часи, коли шоколад вважався ліками і продавався в аптеках. Тож пропонуємо вам найбільш цікаві факти про шоколад, який є дуже смачним і корисним продуктом. Теоброма какао – ботанічна назва шоколадного дерева, в перекладі з латині означає «їжа богів». Для отримання 10 плиток шоколаду шоколадному дереву потрібен цілий рік, щоб у нього виросли плоди. У 2001 році на одному з аукціонів була продана найдорожча шоколадна плитка в світі. Шоколаду було 100 років, і вона була продана за $687. Це була плитка шоколаду, взята в подорож підкорювачем Антарктиди Робертом Скоттом. Брюссельський аеропорт є місцем, де продають найбільшу кількість шоколаду. Щорічно тут купують понад 800 тонн цих ласощів. Словенські кондитери виготовили саму величезну плитку шоколаду, яка увійшла до книги рекордів Гіннеса. Кондитерська плитка мала площу 142 метри квадратних. У людей рідко буває алергія на шоколад, але в цукерках, крім шоколаду, є молоко, горіхи, родзинки, сухофрукти та інші компоненти. Ось вони викликають алергію досить часто. У шоколаді є речовина фенілетиламін, яка змушує прискорено битися серце. Через споживання шоколаду поліпшується запам'ятовування інформації, реакція, уважність, самостійність у прийнятті рішень. Шоколад містить в своєму складі антиоксиданти і флавоноїди. Цих речовин особливо багато у темному шоколаді. У людини, що споживає цей продукт, знижує ризики захворювання на діабет і хвороби серця і судин. Для виготовлення 1 кілограму шоколаду потрібно 850 какао-бобів. Какао-боби мають антибактеріальні якості, і тому, як не дивно, шоколадні ласощі досить нешкідливі для зубної емалі в порівнянні з іншими солодкими продуктами. В талановитих руках шоколад може стати справжнім витвором мистецтва. Дизайнер з Единбурга Лорен Сміт зробив з шоколаду вишукане вечірнє плаття. Шоколадне плаття вагою близько 50 кг було представлене на виставці в Лондоні. Шоколад легко топиться при температурі тіла людини, тому його було нанесено на спеціально підготовлену тканину. У 2012 році Швейцарія була визнана країною з найвищим споживанням шоколаду на душу населення. Кожен швейцарець з'їдає за рік близько 12 кг цього продукту. Близько 40% мигдалю і 20% арахісу, вироблених у світі, призначаються для шоколадних виробів.
Тому не відмовляйте собі у шматочку цього смачного смаколика.